Добрий ранок, мої малята! Прокинулися? Хочу вас запросити, малята, на несподівану прогулянку. Зазвичай, коли йде дощ, ви вдома або в садочку. Там оберіть парасольки та одягніть гумові чобітки. Готові? Що ж, вирушаємо. А ви знаєте, малята, що влітку потрібно не тільки тепле сонечко, а й рясний, веселий літній дощик. Дітки, а звідки він береться? Так, вірно, з неба, з хмаринки. Коли на небі збирається багато хмаринок, іде сильний дощ, злива, гроза. Це відбувається, коли в хмаринках дуже багата кількість краплинок. Гляньте, яке гарне коло залишають після себе дощові краплинки. Вони бубонять по дахам, стукають у вікна. Дощові крапельки, мов виконують свій танець. Погляньте, як вони стукають по калюжам, співають свою пісеньку. Кап-кап, кап-кап. Малята дуже люблять бавитися з калюжами влітку. Влітку дощ проходить швидко, влітку він теплий, лагідний і пахне квітами. Тому дощик є помічник природи. Природа радіє дощику. А після дощику обов'язково вигляне сонечко. Ось і закінчилась наша прогулянка, малята. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустріч, до побачення!